Розжижує.
Пам'ять
Окей.
Ну, якщо цибуля не дасть, так, то прийдеш до мене, я тобі ляща дам і тебе варення.
Ну, сколько Ну,
А ну, зайди попробуй.
Сейчас.
Ой, господи, що там у нас тут? Чотири. П'ять.
Ты всегда ж нормально была тут.
Що ти там нажимаєш Join?
4, 5,
Це зверху.
Ох.
Так воно просить через. Не можу.
Може, ні, я приєднуюсь, Join.
Може, любиш?
Ні, приєднуюсь, то просто я не запустила конференцію. Я зайшла, запустила як організатор, а тепер уже можуть всі заходити. Ти зайшов нормально? Все.
Зайшов?
Да.
Гузикова, Сташенко.
Чуєш, а це, а
А я
Не можеш, все одно пише таке?
Сафарі не можу відкрити.
Чуєш, я от, сюди, що
А.
Я надеюсь.
Приєдналися?
Загружений.
А Борис Іванович, попробуй приєднай.
Менше дивися, і все буде нормально. А?
Наташа,
Скидає мені.
а Борис Іванович пробує?
Да.
Пропитаю.
Себе
О, Наумов.
Отак.
Сережка, чути тебе?
Да, чути.
Именно Zoom.
А, на Zoom, да, це ж Zoom. О,
Да, о, тепер сюди заходь. Да.
Нічого собі
Хтось з якимись матюками на аватарці приєднався. Я не знаю, хто.
Да, я вже.
А.
Називається. Вже написати Дем'яну.
Алло, а де всі ділись?
Ми тебе бачимо.
О, воно ще все потухло.
Чуєш? Ти чуєш чи ні?
Да, чую, чую.
Ми тебе бачимо, ти в гаражі.
Да, работает.
У нас вже откуда хоч виходили. Із больниці.
Так а я всегда
Андрій, <laughs> тебе, да. Ясно. Да, Руслан виходив від стоматолога з кресла. Андрій Павлович, це ти?
Це Роман Максим? А я Юрчик.
А хто це айфон? А, то гараж Серега. А хтось іще? Ще один айфон. Це хто ще? Один Сергій в гаражі, а другий не знаю.
Андрій, це Андрій, да?
Андрій, це Андрій, це ти?
Привіт, Андрій.
А, угу, Андрій Павлович. Угу. Не ідентифіцирували ще одного айфона.
Голова.
Добре, що там хоч айфон написано, а не щось друге.
Ну да. Слоненятко якесь ще ж.
Ще один.
Ні, то знаєте, як ото в <clears throat> Фейсбуці якось я бачила, як одна вчителька, типу, діти ж не вони то як підключаються онлайн, вони ж картинки навіть не показують.
Ну, ще Вова що є. То хтось є, ми не можемо знати, хто, і в нас би було вже.
Ну, хай його дозвониться.
Питай, попикати ти.
Хочеш дати голос?
Я пойду голови спитаю, що це Вовка.
Давай.
Таня, ти розписувала?
Hello, то я їв просто.
А, <laughs> хорошо, добре.
Що?
Есть, то Ігріч. Ну, Володимир.
Так, все, 13 є.
Да ні, що читати.
Сейчас даю, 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 даю.
Що ви читаєте, я вам дала? Я вам дам дала.
Рішення яке?
Голова забрав по автомобілю рішення.
Так.
13 хватить, все?
Да. Без голови?
З головою 13.
А, ну 12 депутатів без голови.
Так. Тут у нас 80, 200.
Так, все, вже поїв. Дитя поїло, так, все, вже можна починати.
Добрий день.
А ще не чекайте, ще не починаємо?
Ну, починаємо.
Починаємо.
Хто ще?
А вже почали. Все тоді, через півгодини.
Добрий день, шановні депутати. Чи добрий вечір?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Значить, на позачергову 80-ту сесію Пісківської селищної ради 8-го скликання присутні 12 депутатів плюс голова.
В зв'язку з наявністю кворуму пропоную розпочати 80-ту позачергову сесію Пісківської селищної ради 8-го скликання у дистанційному форматі. Порядок денний пропонується наступний. Перше питання про внесення змін до бюджету Пісківської селищної ОТГ на 2025 рік. Друге питання про безоплатну передачу авто для військових потреб. Третє питання про затвердження програми забезпечення діяльності водопровідної каналізаційного господарства Пісківської селищної територіальної громади 2025-2027 роки. Четверте питання про відновлення на балансі виконавчого комітету Пісківської селищної ради основних засобів, раніше переданих до ЖКП Пісківське. Пропоную відразу розпочати з розгляду першого питання, це про внесення змін до бюджету Пісківської селищної ОТГ на 2021 рік. Пропонується здійснити перерозподіл бюджетних призначень, зменшити виконавчий комітет 28 тисяч гривень, це з реалізації інших заходів щодо соціально-економічного розвитку території, програма підтримки та розвитку житлового фонду, 28 тисяч зняти і перенаправити їх на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства, інші поточні видатки, саме програма забезпечення діяльності водопровідного каналізаційного господарства Пісківської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки для оплати сертифікатів ДІАМ на 28 тисяч. Також зменшити надходження до бюджету субвенції з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту з виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначеними пунктами 2, 5 частини 1 статті 10.1 Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту для осіб з інвалідністю першої, другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечити її проведення, здійснення заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, забезпечення їх здійснення у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, визначені відповідними пунктами про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та які потребують поліпшення житлових умов, за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 757 тисяч 189 гривень 80 копійок. Реалізації публічного інвестиційного проєкту виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщень для сімей осіб, визначених пунктами 2.5, відповідно закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, передати ці кекви 3240 на капітальні трансферти населенню. Питання. Якщо відсутні питання, пропоную голосувати. За.
Блонський.
За.
Ганьова за. Гарбовський.
За.
Зеленська. Ковальський. Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко. Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного другого питання про безоплатну передачу авто для військових потреб. Пропонується рішення наступне. Воно звучить наступним чином: про безоплатну передачу транспортного засобу для військових потреб з метою забезпечення виконання завдань оборони в умовах воєнного стану, підтримки обороноздатності країни, на виконання місцевих програм підвищення рівня обороноздатності, керуючись законом України про основу національного супротиву, про правовий режим воєнного стану, про гуманітарну допомогу, про місцеве самоврядування України пропонується виконавчому комітету Пісківської селищної ради безоплатно та безповоротно передати військовій частини А0222 Збройних сил України для потреб оборони індивідуально визначеного майна загальною вартістю 730 тисяч 100 гривень. А саме, Транспортер Volkswagen, колір червоний, відповідно номер шасі, зазначений рік випуску 2011, державний номер і первісна вартість 730 тисяч 100 гривень. Друге, затвердити акт приймання передачі транспортного засобу, визначений у пункті першого цього рішення номер 1 від 24.10.2025 року. Третє, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Пісківської селищної ради з питань планування фінансів та бюджету, голова комісії Горбовський Андрій Павлович. Питання? Якщо відсутні питання, пропоную ставити на голосування.
Луцьков.
За.
Блонський.
За.
Ганьова за. Горбовський.
За.
Зеленська. Ковальський.
За.
Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Копика.
За.
Руденко.
За.
Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання про затвердження програми забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства Пісківської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає Ірина Пастернак. Прошу.
Це одне із рішень, яке необхідне нам для того, щоб поставити на баланс новозбудовані КНС, які нам будували за програмою НЕФКО. Як ви знаєте, ми потрапили в грантову програму там на багатомільйонну. І зараз уже ці об'єкти ну, майже готові. І треба буде виготовити сертифікати. Якщо ви звернули увагу, в першому питанні там ми кошти на це виділяли 28 тисяч. І тепер нам необхідно ще затвердити програму. Того, що ну, ми є грантоотримувачами, і ці КНС маємо приймати ми і оплачувати за ці сертифікати, заведення їх в експлуатацію ми як грантоотримувачі. Відповідно, треба затвердити програму. Пропонується до затвердження програма, текст її був оприлюднений. Програма забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства Пісківської селищної ради на 25-27 роки. Що додається? Ця програма передбачає, що ми там ну, вживаємо заходів для реалізації модернізації системи водопостачання, забезпечення якісного належного послуг, раціональне використання матеріальних, енергетичних ресурсів. І, відповідно, поки що тут ми тільки цих 28 тисяч забиваємо, бо зараз наразі у нас найбільш нагально це оформити сертифікати для введення в експлуатацію об'єктів з класами ризику С, С2. Це дві КНС у нас по вулиці Квітневій і по вулиці Ніни Сосніної. Через то пропонується затвердити відповідну програму.
Питання? Якщо відсутні питання, пропоную ставити на голосування.
Луцьков.
За.
Блонський.
За.
Ганьова за. Горбовський.
За.
Зеленська. Ковальський.
Да.
Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко.
За.
Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного четвертого питання про відновлення на балансі виконавчого комітету Пісківської селищної ради основних засобів, раніше переданих до ЖКП Пісківське. Доповідає Ірина Пастернак. Прошу.
Знову ж таки, те, про що ви говорили, про ці КНС. Вони надійшла доповідна від головного бухгалтера, що у нас було рішення в 2022 році про передачу цих КНС на ЖКП, але фактичної передачі не відбулося. Через те зараз нам треба своїм рішенням відновити на балансі у виконавчого комітету ці об'єкти за переліком. Розглянувши доповідну записку начальнику відділу головного бухгалтера щодо необхідності відновлення на балансі виконавчого комітету Пісківської селищної ради основних засобів, які були передані на баланс ЖКП Пісківське, але фактичної передачі не відбулося. А також, керуючись законом України про місцеве самоврядування, пропонується відновити на балансі виконавчого комітету Пісківської селищної ради основні засоби, раніше передані ЖКП Пісківське, згідно з додатком 1. Тут іде весь перелік, він також оприлюднений. Це і господарські будівлі, і башні, свердловини артезіанські, все воно там все вже в зношеному стані, але ну, тобто ніяк не вплине на наш баланс, але тим не менш воно має бути, ми маємо бути його балансоутримувачем. Відділу вважати такі вказані об'єкти такими, що перебувають у комунальній власності територіальної громади і використовуються за цільовим призначенням. Відділу бухгалтерського обліку відобразити зазначені об'єкти в бухгалтерському обліку виконкому як основні засоби, що належать до комунальної власності, забезпечити належне ведення обліку та збереження майна. Контроль покласти на комісію з бюджету.
Питання? Якщо відсутні питання, пропоную ставити на голосування.
Луцьков.
За.
Блонський.
Ну, за, я сказав.
Ганьова за. Гарбовський.
За.
Порядок.
Зеленська. Ковальський. Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко. Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпався. Засідання 80-ї позачергової сесії Пісківської селищної ради 8-го скликання в дистанційному форматі вважати закритим. Всім дякую за увагу.
До побачення.
До побачення, дякуємо.
Ти два телефона включай, да?
Да, в одному приміщенні.
Узікова. Бачили ж було?
Угу.
Ну, поздно.